Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Друзі, це відео хочу відзняти, може, комусь пригодиться. Значить, заливають повністю гніздо. От наші бджоли заливають гніздо. Значить, дивіться, я другий рік вже, мабуть, третій. Як це кажуть правильно, це слово. Пробую, наблюдаю, експериментую. О. І, значить, яка тема? Взагалі не чіпаю. Заливаю е, в лежаках, в лежаках просто докидав по одной, по дві рамки на бік. От приїхав, подивився. О. Ага, заливають, заливають, заливають гніздо. Я по одной, по дві рамочки, ну, переважно по дві. Підкинув, підкинув, підкинув. Все, не забираю, не спішу, не викачу, що, блін, треба бігом викачати, тому що матки нема де сіяти. Не чіпав, я ж кажу, другий чи третій сезон експериментую так. О, достав, доставив, поїхав. В таких вуликах, значить, дивлюся, ага, знизу залили, вона починає наверх. Я зверху розплод знімаю, кидаю на низ, наверх піднімаю медове, медове, на низ пусти, на низ пусти. Так само нічого я не качаю, нічого не забирав, заливаю хорошо. О. Ну, на цих ось е, дванадцятирамочних, на цих трошки по-інакшому. Тут виходить, що от гніздо заливають, так, а в магазин піднять, от, ну як, там рамка триста, а магазини сто сорок п'ять. Значить, докидає там на один магазин більше, щоб в них було більше, як кажуть, пространства, і вони все рівно потім його переносять. Все рівно вони його потім піднімають, мед звільняють місце для матки, щоб матки було де сіяти. У нас тільки що пройшов дощик, так що льот такий собі, але в мене немає іншого вибору. Вон, вони тут трішки почали вже вилітати. Мені потрібно переглянути деякі сім'ї на прицепі, також тут на цьому половину треба глянути. Так що, друзі, ось така ситуація, таке відео може комусь пригодиться чи буде корисним, я буду дуже радий, що я ж кажу, другий або третій сезон я експериментую, заливаю гнізда, хай собі льють. То їхнє, то їхні проблеми. Собі прийшов в лежачках, в лежачках доставив рамочки, о, дві, три, там, ну, якщо нема коли приїхати, можу і три, але переважно дві кидав. А всі, хто наверх піднімав мед, щоб не було куди матки йти наверх, а на низ ставив пусті, там трошки залити. І потім приїжджаєш через днів п'ять-шість, дивишся, матка почала сіяти в нижніх корпусах. Е, ну, тут в нижніх корпусах, в лежаках почала сіяти, вони перекинули мед туди, матки звільнили місце, або матка зайшла на ту рамочку, що ви підставили.
І все нормально, і появляється розплод, і все нормально, вона починає сіяти, сім'я розвиває. Так, є деякі, я не кажу, що це так всі, є деякі сім'ї, о, які просідають. О, не сильно, але вони просідають. Але переважно дев'яносто відсотків цей варіант, друзі, працює. Так що дякую всім за увагу. Ставимо вподобайки, палець вверх або палець вниз. Підписуємося на мій канал, коментуємо мої відео. Дуже щиро буду вдячний тому, кому допомагають мої відео. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський. Ще раз, друзі, слава Україні! Героям слава!